Як правильно прописати воронку продажів? Давайте для початку розберемося, що таке воронка продажів і для чого вона вам взагалі потрібна. Воронка продажів – це умовна така труба, по якій йдуть ваші ліди, тобто потенційні клієнти, і з моменту першого дотику до них, коли вони тільки познайомились, тільки дізнались про вас, до моменту, коли ви вже виконали перед ними свої зобов'язання і можете розподіляти гроші. Ось цей шлях називається воронкою продажів. І суть у тому, що на шляху ось цьому від точки А до точки Б, коли ви закінчили з ними роботу, є багато проміжних етапів, багато точок, які розподіляють цей шлях на проміжні етапи. І кожен такий шматочок шляху може або дії на ньому менеджера сприяють тому, що лід, клієнт потенційний, переходить на наступний такий етапчик, або можуть демотивувати цього клієнта перейти на наступний етап. Саме тому важливо розуміти весь цей шлях і ось ці проміжні точки, проміжні етапчики, по яких рухається клієнт. А тепер стосовно того, як самому розробити воронку продажів під ваші товари або послуги. Для цього вам потрібно розуміти послідовність кроків, послідовність дотиків взаємодії із вашим потенційним клієнтом. Вам потрібно спочатку в голові, а потім на папері, бажано на папері спочатку, а потім перенести це вже в якийсь електронний носій, наприклад, у таблиці, Excel або у MindMap, як багато хто робить. Там дуже зручно пропрацьовувати ось ці гілочки, як рухається клієнт. Але спочатку уявіть хоча б в голові, які кроки ви проробляєте і протягом якого часу із вашим клієнтом, які дії ви проробляєте, і які проміжні результати ви отримуєте під час цих дій, коли ви ведете його із першого дотику до останнього дотику. До того ж, слід розуміти, що є воронка продажів, а є воронка маркетингу.